Вітаю, вітаю вас на своєму каналі. В нас вечір п'ятниці, 7 число. Приїхало моє замовлення від компанії FARMASI, яке я розмістила буквально 2 дні тому. Дуже швидко, організовано. Я геть не встигла зогледітись, як вже прийшло повідомлення на відділення Нової пошти, що приходьте отримати свою посилочку. Давайте з вами здійснимо розпаковку. Пізній вечір. Хочу мерщій відкрити, вам показати, віддати товари для своєї колеги, знайомої і самої також розпочати використовувати засоби по догляду. Ось така моя накладна. Тут у нас буквально декілька позицій. Загальна кількість товарів – це 13 штук. І що я хочу сказати, тут замовлення на 2000 гривень. Невеличке замовлення, але воно на 40 бонусних балів, що дало для мене участь в акції на мінус 70%. Давайте з вами розглянемо. Щось у нас тут мало сьогодні <laughs> упаковки. Ну, це не так важливо, тому що я бачу, що все приїхало дуже гарненько, упаковано, надійно. Отже, що в нас тут? Це олівчики для очей. Один для мене, один для Анюти. Я замовила темний коричневий. Зазначено, що вони є водостійкими. До речі, прошу звернути увагу, що всі олівчики йдуть Made in Italy. Дуже стильне, гарне упакування. Приємно на дотик. Цікаво, який той коричневий колір. Вау! Вау! Симпатично. М'якесенький, він дуже м'якесенький. Давайте на хвилинку зачекаємо, як він схопиться. Обов'язково зробимо свочик. Ой, ой, ви знаєте, швидко, швидко засихає. Отже, він дійсно вологостійкий. Він, бачите, досить таки грубий. Так, ризикнемо. І його <laughs> багато, дуже багато. Клас! Там зараз на нього акція в каталозі, що розпочався в червні місяці, тому раджу собі, щоб кожна з вас замовила свій відтінок олівця. Ми обрали темний коричневий, тому що це є самий універсальний. Ще що хочу звернути увагу, що дуже надійно зроблене упакування. Бачите, тут такі зубчики, завдяки яким ви будете впевнені, що ваш корок не злетить і олівчик не буде пошкоджений. 35 грамів олівця – це вигідне придбання. Я думаю, що на ціле літо для нас з Анютою його вистачить.
З косметичних засобів на цьому все. Перейдемо до догляду. Ось така в нас новинка, серія Smart Life. Це в нас український виробник. Тонік для обличчя з АХ-кислотами та фільтрами секреції равлика. Так, фільтратом, господи, перепрошую, фільтратом секреції равлика для всіх типів шкіри, створений для зволоження м'якої тонізації та відновлення природнього pH епідермісу. Я щойно прийняла душ, вимила волосся, користуюся нагодою, доки є електроенергія, і хочу скористатися цим тоніком. Дуже приємний аромат, ніжний, квітковий. Почитаю, скористаюсь і обов'язково вам більш детально розповім, що тут у нас ще вказано. Ну, Фармасі Україна, товариство Прокейр. Це воно там в них пишеться англійською мовою, а тут написали просто українське товариство ProCare. Це про догляд. Угу. Тобто замовила компанія Фармасі для себе ось такий засіб, щоб продавати його в каталогах і таким чином просуває українського виробника. Респект вам і повага. До речі, в цій колекції ще є крем для догляду за обличчям і пінка для вмивання. Поки що я взяла тонік, а не пам'ятаю, чому я те не взяла. Чесно, не пам'ятаю. Так, дали акційні тестери, щось йому тут поплохіло. Ну, коротше, ось цей пакетик за 20 гривень. Я його візьму для нас з Анютою в дорогу, коли ми поїдемо на відпочинок. Це просто знахідка, ось такі доглядові засоби, коли не потрібно з собою вести всі флакончики. Акція мінус 70 дала мені вигідну пропозицію на крем мій улюблений з чайним деревом. Цей крем обійшовся в лише 50 гривень, тому я одразу його собі придбала. От сьогодні тонізую шкіру на ніч і наношу ось цей крем для обличчя. Вигідно самостійно купувати, дуже багато всяких фішечок. Для себе ще і для догляду за всією сім'єю ось такий гель після засмаги. Він на основі алоє. Доглядовий засіб з алоє вже я весь використала. Мені сподобалася серія з алоє. Я думаю, цей засіб мене не розчарує. Упаковка невелика, Таке воно відчувається цікавеньке там по консистенції. Так, треба добратися. Треба добратися і вам все ретельно показати. Ти бачиш? Ти бачиш, що робиться? Доберися ще. Обережненько. Гаразд, робимо таким чином. Так надійніше. Угу. <laughs> Реаліті розпаковка. Трошки не естетичний в мене ножик, але нам головне результат. Ось така гелева текстура, що у нас по аромату. Аромат абсолютно нейтральний. Це дуже добре, що він саме нейтральний, тому що підійде для використання спокійно там чоловіком, наприклад, тому що якось мені не найс, коли чоловік там пахне якимись квіточками. Ось. А що у нас по текстурі на шкіру? Він має пом'якшувати, зволожувати. І мені головне, щоб не було липкості. От якщо... А, і охолоджувати. До речі, так, прохолода вже пішла, але це не така прохолода ментол-ментол, а якась просто природня свіжість. Так, трішки відчувається липкість, але вона в межах розумного. Коротше, зараз я знаю, на кому я його буду тестити. Чоловіка дуже загоріли руки, от я ним і зволожу їх. Наступне для дому, для сімейного використання, це ось така зубна паста. Її ще немає нормально навіть в каталозі. Я її знайшла суто випадково на офіційному сайті. Що в нас зазначено? Відбілююча зубна паста, не буду по-англійськи читати, вибачте, пробачте, з шафраном і порошком матчі допомагає видалити плями для білішої посмішки, оскільки забезпечує щоденний захист чутливих зубів. Не зрозуміло нічого, але мені подобається, що зазначено, що вже його можна використовувати дітям від 6 років. Отже, ми його всією сім'єю можемо цю пасту використовувати. Але, скоріш за все, я думаю, що вона буде для мене і, якщо сподобається, ще й для чоловіка. Вартість її була трішки кусаюча. За цей флакон, ну, в межах того, що це 130 грамів, ну ні, напевно, не кусаюча, цілком доступна. Коротше, з знижкою ця зубна паста щось там 170 гривень. Така цікава в неї консистенція незвична. Бачите? Якась вона мені як не паста. Ой, вона, знаєте, що нагадує? Як не пасту, як якийсь крем. А, запах.
Такий свіжий ментол, але незвичний. Досить незвичний, але приємний. І текстура також незвична, як для зубної пасти. От видно, для того, що вона йде для зменшення чутливості, вона от саме такої кремоподібної текстури. Дивіться, артикул, я не знаю, чи це артикул, чи це не артикул. Давайте подивимося. Тут є артикул. Шампунь, ага, відбілююча зубна паста, у нас артикул 100, потім 19 і 19. Ось, 130 грам. Хто захоче собі придбати, зверніть на неї увагу. Скористаюся, поділюся своїми враженнями. Я думаю, вдома воно пригодиться. Наступне, також для нас додому замовила ось цей плямовивідний засіб. Буду його наливати в флакон з спреєм, щоб пшикати. Бачите, так можна типу отак відкривати цим носиком. Це треба тиснути сильно. Коротше, я попробувала, в мене не вийшло. Найбільш надійний метод. Засіб рідкий, він не має густої текстури. Буду використовувати суто як в якості спрею для обробки плям. Для замочування ні, не буду використовувати. Мені він потрібен суто як для обробки плям. Такі ж само два засоби замовила моя колега-клієнтка. І також замовила ось цей шампунь від лупи. Так? Ми його використовуємо. От, шампунь проти лупи. Коротше, знаєте, крем цей, ну, трішки стягує шкіру. Не критично, але стягує. Цікаве таке відчуття. Треба буде ще десь попробувати. Стосовно шампуня, ми його використовуємо. Мені сподобався свіжий, чистий ефект на голові. Дійсно допомагає боротися з проявами лупи. Чудово очищає. Дня три волосся абсолютно свіже і об'ємне. Так що можна замовляти, особливо враховуючи, що зараз на нього там дуже приваблива вартість на 500 мл засобу. І ось такий гель замовили також в мене клієнти для того, щоб позбавлятися болю і втоми в своєму тілі. Що у нас тут з каталогом наступне? Бачите, я цього разу без тестерів, тому що замовлення робила в будній день. Вирішила, ой, не затягувати, тому що боялася, що просто не зловлю плямовивідні засоби. Угу. Що у нас тут? Антицелюлітний гель для тіла і антицелюлітний скраб для тіла. Ось така колекція за 500 гривень набір. Нямка. Думаю, буде щось смачненьке.
Гарна модель, стильне оформлення. Так, буде в нас літній обвал цін. Щось можна буде собі придбати. Я розпробувала в тестері цю тоналку, народ. Це тепер моя One Love. Я дуже тепер її хочу. А зараз в діючому каталозі на консилер знижка. То я, напевно, ще в діючому каталозі в червні зроблю замовлення на консилер, а вже в наступному в липні візьму собі тональний засіб. Симпатичний каталог. Клас, яка розсипчаста пудра, новиночка. Угу. Цікаво, цікаво. З добавками. Давайте так, екстрено прогортаємо. Да, будуть привабливі цінники. Ось цей олівчик, він зараз дешевше. Тут, бачите, 199 гривень, він там зараз щось на гривнів 30 чи 40 навіть дешевше. Тому можете замовляти зараз сміливо. Якщо хочете замовити самостійно, обов'язково зайдіть за посиланням до відео і оформіть собі так само знижку. Ось це я також собі замовлю. Тепер я також полюбила цю туш, мені подобається. Ціна класна, туш чудова. Так, у нас що, пламбер? Блиск лак для губ. Щось я ніколи на нього не звертала увагу. Так, Діана, твій фетиш з губами. Це щось важке. Трояндова вода для догляду за обличчям, так? Цікаво, цікаво. Ой, який гарний органайзер. Зупиніть мене, нічого тобі так, тобі органайзер не треба. Жінко, вгомонися. Здається, спонжі зараз дешевші, бо тут 219. Парфумчики. Східний пряний, східний квітковий. Нямка. Дайте ж нам якісь ароматизовані сторінки, чи більше тестерів, чи що. Буде легше ваші ці парфумчики замовляти. Спреєм для тіла я задоволена. У мене ось цей рубінові квіти. Ось. Ось цей. Зараз на нього також йде акція. Що в нас тут ще новенького? Мені треба, знаєте, щоб в каталозі вони такі, ну, суто новинки і все. Новинки проглянула, там суперціни проглянула і поїхали далі. Так. Ну все. Все, на цьому все. А, ось, бачите, ці зубні пасти будуть тут, а вже відбілюючі зубні пасти. От. Буде одна в нас з місваком та фініками. Холєра його знає, що воно таке. Фініки тільки чула, а це мені більш-менш було <laughs> знайоме, то я її обрала. А те мені взагалі не знайоме. Так, а стосовно догляду з Смарта, я не бачу ще його тут опублікованого.
Не бачу, не бачу, не бачу. Коли опублікують, одразу вам продемонструю. Все, на цьому дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво, весело, корисно. Бувайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І ще раз дякую за увагу.